Людмила Баран – інвалід по слуху з дитинства. З родиною проживала в Луганську. Два роки тому під час обстрілів побачила все жахіття на власні очі, але нічого не чула. Розгубленій, дезорієнтованій жінці все ж таки вдалося вибратись із будинку.
Мені дуже хотілося виїхати, тому що страшно було, а мене не відпускали. В мій будинок потрапив снаряд, а я була присутня в кімнаті. Нам дуже-дуже повезло, тому що ми залишилися живі. Ми це все бачили по телебаченню, а я це все відчула в житті. Це було дуже страшно, тому це було рішення виїхати.
Полтавська обласна організація Товариства глухих допомогла родині пані Людмили з працевлаштуванням та житлом.
Я працюю на уні-, на універсалі, також дали кімнату у гуртожитку, також багато полтавців допомогли мені і речами, меблями. І тут ми знову починаємо наше життя.
Найбільша проблема у людей із вадами слуху – це інформаційна доступність.
Це візуалізація всьої, всієї ті-, тієї інформації, яку можна почути. Якщо, наприклад, я приходжу на вокзал, і я знаю, що повинен бути потяг. Потяг затримується, про це було оголошено, а я не знаю про це, мені потрібно про це прочитати.
І таких проблем ще дуже багато, зокрема, не вистачає перекладачів. Підтримку люди з проблемами слуху знаходять у товаристві глухих.
Перекладач перекладає в різних напрямках, наприклад, оформлення документів спадщина, або судові якісь інстанції, або медичні послуги. Дуже багато зараз стикаються люди з оформленням субсидій, тому що не розуміють наші люди оці всі нюанси.
Люди з вадами слуху по-іншому сприймають світ. Мова жестів, якою вони спілкуються, показує лише образи. На емоційному рівні глухі більш чутливі і помічають ті речі, які не бачать здорові люди.
Вони мають більш загострену здатність бачити, тобто їхнє зорове сприйняття, воно дуже-дуже посилене і дуже гарно розвивається, тому що глухі люди компенсують нездатність чути таким чином.
Нині на Полтавщині близько двох тисяч осіб із вадами слуху. Вони беруть участь у різних святах, займають призові місця на виставках та конкурсах. У планах Полтавського товариства глухих заспівати для полтавців мовою жестів. Лідія Риченко, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.